Урок української мови, так? Ми записуємо Всесвітній день книги. Ми сьогодні присвятили цьому на уроці читання і переказували. Так, вчилися вже переказувати. Ми вміємо на питання відповідати, а от переказувати ще самі ми починаємо вже вчитися. І так, на сторіночці 65 букварика. Так, перевертай сторінку, листочок. Сіли рівненько. Денисику, то щось дуже довго ти все робиш. Швиденько, не дивися на мене, швиденько записуй. Щось твоя голова ходить у різні сторони, а не там, де треба. Ціле слово прочитав і продиктував собі. Всесвітній день книги. Завершуємо, друзі, ми вже йдемо працювати далі. Поклали перед собою букварик. Сторіночка 65. І так, давайте з вами розглянемо табличку. Що нам пропонують в цій табличці? Що нам треба сьогодні, про що дізнатися? Заголовок ми бачимо червоним пише що? Букви Я, Ю, Є, Ї. Отже, щось про них, ми про ці букви будемо сьогодні говорити, так? Ручки з рук поставили, поки що ми нічого не пишемо. Вже все записали і слухаємо. Читаємо разом. Пальчик поклали в табличку. Читаємо. Дениску табличка. І сторінка 65, Настуся, я все показую і все говорю. Так. Є пальчик?
Так.
Ти вже дописав?
Так.
Ну то давай з нами працюй. Лиши вже того всесвітнього дня. Ти мав це писати посередині, у мене середина є, а ти ручку треба було взяти, ми вже беремо. Все, лишай. Читаємо тут. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки. Ми це вже знаємо?
Так.
Так. Тепер лише закріплюємо. Називаємо Й, А. Це до якої букви?
Я.
До Я. Й, У. Це до якої?
Ю.
Ю. Й, Е. Це до якої?
Є.
Є. Настуся, твій пальчик не в книжці. І так, читаємо далі. На початку слова яма позначає два склади.
Я казала з краєчку починати, а не так пальчик кладемо, а ось так пальчик кладемо. А ти як пальчик поклав на пальчик? Що в мене є там пальчик, як поклала? А? Як я клала той пальчик? Отако клала пальчик? Все, більше нічого не пиши. Зараз будеш писати то, що ми. Нічого не пиши, пальчик у книжку. Далі, другий рядочок. На початку складу. Мо, я. Я це що? Іде другий склад, так? І він знов стоїть, що де? На початку. Після апострофа. Бачите, після апострофа ім, я. Ми казали, що приголосний який стає? Твердий, правильно, Денисику. А я, ю, є позначає два звуки після апострофа. Читаємо наступний рядочок. Буква Ї завжди позначає два звуки. Й І. Читаємо. Їжа. І жа. Ми вже це знаємо? Знаємо.
Так.
Значить, ми розумні. І так, слухаймо наступне завдання. Поставили пальчик, де один пише великим. Я читаю, ви слухайте. Завдання. Спиши вірш про завбачливість. Знайшли пальчиком, де наш віршик про завбачливість? Де знайшли, ми перше читали? Правильно, ось, про завбачливість, про лисичку йшла. Замінивши малюнки словами, підкресли слово, у якому більше звуків, ніж букв. Склади запитання до першого речення. Ми вміємо вже на такі питання відповідати.
Так.
Вміємо, ми на листочках, так? Ми ось на таких гарних листочках завдання постійно виконуємо, так? Де речення читаємо, відповідаємо на питання, і діти це вже вміють. Ось зараз ми це все і спробуємо. І так, перше слово, яке ми будемо писати, хто допоможе мені? Яке перше слово пишемо?
Лисичка.
Лисичка. Пишемо всі з нового рядочка.
З великої букви.
Чуть-чуть відпускаємо від краю. Лисичка. Звичайно, що з великої букви, тому що перше слово. Це не ім'я лисички, просто перше слово.
Так, з нового рядочка. Так, отут. Лисичка. Пиши, пиши, забери книжку. На книжці не пишемо. Розверни зошит. Швиденько з дошки. Лисичка. Андрійку, читай далі.
У кошик збирає.
У кошик. Так і записуємо. Збирає. Збирає.
Збирає.
Що? Що там?
Лиси.
Лисички. Лисички. З якої букви я вже написала? Чому? Бо це всередині слова, речення. Крапочку покладемо. Хто далі мені диктує? Соломійка.
Хай буде.
Хай буде. Васильку, далі.
На зиму.
На зиму. На зиму. Андрійко далі диктує.
Запас невеличкий.
Запас невеличкий. Запас
Хай буде.
невеличкий – це одне слово. Не велич. В мене не поміщається, що я роблю?
Перенос.
Так. Бачите, як я перенесла по складах?
Хай буде.
Невеличкий. Записують діти гарно тепер. Так. Ну, я маю темп письма швидший, то я вже записала, а ви за мною помаленьку записуйте. І так у нам зараз треба перше речення розібрати по питаннях. Читаємо. Лисичка у кошик збирає лисички. І так, перше питання. Хто? Записуємо з нового рядочка. Хто? І знак питання. Про кого йде мова? Хто? Ну?
Про лисички.
Лисичка, не лисички. А хто? Це жива істота, тільки тваринка. Лисичка. Лисичка. Кома.
Далі пишемо.
Л.
З нового рядочка вже з маленької букви. Що робить?
А з нового рядочка писати хто?
А хтось у мене не чує. Вуха треба провірити до лікаря.
Що робить?
Як у мене на досі? Я сказала з нового рядочка.
Збирає лисички. Що
Що?
робить?
Там кладемо кому, крапочку, кому. Що робить лисичка?
Збирає.
Збирає.
Б.
Збирає. Крапка, кома. Збирає.
Збирає.
Далі нам пропонують слово куди. Я би, наприклад, вибирала питання у що?
Ліс.
У що?
Ліс. Б.
У?
Б.
Вони кажуть, вибирають куди. А я люблю таке слово у що?
Ліс.
У?
Що?
Ну, де? У що збирають?
Гриби. І у кошик.
У кошик. Так і пишемо. У кошик. Куди? У кошик. Або у що? У кошик. І тут таки дописуємо.
Жав.
Що? Що вона збирає у кошик?
Лисички.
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 Лисички. Зверніть увагу, тут ми вставили питання хто, а тут ставимо питання що. Чому тут хто? Я перше казала.
Живе. Живе.
Бо жива лисичка, тваринка.
Жива істота.
А тут
Не жива.
не живе гриб, не живий. Він, це є природа жива, це є жива природа лисички, гриби, але не істота.
Це якісь предмети. Предмети, так.
А питання ми ставимо хто до істоти. А істота тільки тварини і люди.
Ши. Л. К.
Тварини і люди до істот, не до живої. Природа це жива, жива, але не істота. Оце ви не путайте.
Що?
Так, дописуємо.
Лисички.
Дописуємо.
Давайте глянемо з вами на наступне завдання. 2. Прочитай слова, назви в них букви і звуки. Добери слово до схеми. Ось читаємо слова і зараз будемо виконувати таке завдання. Завдання 2. Пальчик поклала. Ти собі дописуй, Давидику, дописуй. Читаємо, які слова? Я, як.
Я.
Далі. Не чую вас.
Моє.
Моє, подяка, їй, книголюб.
Подяка.
Книголюб. Молодець, все встигла. Рука на столі друга. Ну, ти дописуй речення. Ти більше нічого не пиши, вже більше нічого не пиши. Ні, ні, вже не пиши. Так, ви собі, хлопці, дописуйте речення і починайте з нами працювати. З нового рядочка пишемо я.
Ме.
Я. Скільки букв? Одна.
Дві.
Де ви бачите дві букви?
Одна.
Одна буква написана. Один Б, крапочка, кома. Написали. Скільки звуків здали олівчик підкреслюємо? Хто назве? Я.
Я. Є. Два звука.
Й. Й.
А.
А. Підкреслюємо і пишемо.
Що з олівчиком?
2 з В.
Олівець.
Олівчиком ми підкреслюємо. Скільки складів? Я. Скільки голосних має?
Я. Два.
Тут два голосні.
Один. Один.
Один, а ти хотів сказати це. Один голосний, один склад.
А це олівцем уже? Це підкреслювати.
Підкреслювати олівцем. Пишемо все ручкою.
Вочечка така є.
Ми тепер тою дописуємо, а ті бомбони, що на ручці, вони не повинні бути. Далі пишемо слово як.
Я написала.
Пиши тепер за нами оце. З нового рядочка. Як. Вже переходи на другу рядок.
А продовжувати?
Отут. Продовжувати.
Що не видно?
Як? Друзі, все робимо, як у мене на дошці.
Великий.
Не думай, а пиши вже. Бо ти довго думаєш і тоді не встигаєш. Пиши. Так, як у мене на дошці.
Великий.
Пиши. Скільки букв?
Дві. Дві.
Дві. Так і пишемо. 2 Б. Крапочка, кома. Звуки називаємо. Прошу.
Й.
Й.
Й. А.
А.
К.
К.
Три.
Три звуки. Молодець. Три звуки. Скільки складів?
Один.
Один. Один склад.
С. К. С. К.
Далі слово. Хто диктує?
Я.
Прошу.
Моє.
Моє. Моє. Розверніть зошити, аби зручно було. Так. Андрійку, скільки букв?
Три.
Три. Три букви. Хто скаже, звуки назве? Прошу.
М.
М. Який він?
Твердий.
Твердий, приголосний, кажи.
О.
О, який це?
Голосний.
Голосний.
Й. Твердий.
Ні, Й завжди м'який.
А.
Ми забули? Й. І далі Е. Й, Е. Завжди Й, завжди м'який. Ми це казали. Завжди. Переписуй, переписуй, сонце, не сиди. Хто полічить, скільки звуків ми знайшли? Почули? Скільки звуків, Анастуся?
Так. М.
Ми вже назвали. Назви тепер кількість. Скільки?
4.
4.
Я получу наклейку, да.
Як полічити, скільки складів? Що треба полічити, Дениску? Що треба полічити?
М.
Вже забув? Що лічимо? Скільки?
Скільки? Складів. Голосні.
Голосних, стільки складів. Повторили всі разом.
Скільки
Скільки голосних, стільки складів.
Скільки?
Скільки голосних?
Два.
Два. Стільки складів. Два ск. Крапка, кома.
С.
С, К, Л.
С.
Склади. Склади. До голосної. Після Л йде А. І ми зупиняємо до голосної.
4.
Подяка. Максимку, полічи, скільки букв? Скільки букв?
Максимку другий, полічи, скільки букв? Все, що написано, це букви. А добре подивися, уважніше.
6.
Ну, то скільки? 6 букв. Так?
Так.
Підкреслюємо звуки. Хто хоче,
Можна я?
давай, Васильку. Називай.
Мягкий.
Ні, ти мені назви його.
П.
П. То який?
Приголосний.
Я говорю.
Мягкий.
А що ми кажемо? Пі? П.
Голосний.
Ого. Що у нас? О, проспівали, рот відкрили, так? П. Як то твердий який?
Твердий.
Приголосний. Ти не то слово назвати, нагадати, так? Приголосний, твердий, приголосний. Далі.
Голосний.
Назви його.
О.
О, голосний, голосно вимовляємо. Далі.
Д.
Ні, тут не Д. Прочитай.
Я.
Я такий.
Легкий.
А назви його.
Я.
Д. Д. М'який приголосний. Далі. Що ми казали? Буква Я коло приголосного що віддає?
Я.
Що віддає?
Дає силу.
Й. Йот віддає м'якість попередньому. І що залишила собі тільки?
А.
Тільки А залишила. Молодці. Д пом'якшилося, бо дала йому йот. Дала я. Далі. Дзвіночка, називай.
К.
К. Який це?
Приголосний.
Твердий приголосний. І останній.
Голосний.
А назви його. А тепер лічимо.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Що бачимо?
6.
Скільки букв, стільки й звуків. Чому? Бо я позичила йот для Д.
Йот.
Пом'якшила його, позичила йому, так? І ще одне слово запишемо. А там ще є два маленькі. Одне маленьке, їй. Їй. Скільки букв?
2.
Дві букви.
А ми забули написати в тому слові складів забули.
Ага, склади ми ще не дописали. Скільки складів?
6.
Складів. Скільки Ну, повторюємо ще раз.
3. 3.
Скільки голосних, стільки
Скільки я знаю?
Скільки
складів. А ти вже хотів букви нам ще раз сказати, так? Їй. Хто мені скаже звуки?
Андрійку, що ти робиш? Щось тобі треба, то скажи, я тобі позичу. Резинки треба?
Неправильно.
А? Резинки треба? Ну, у мене є на столі резиночки. Зараз дамо тобі і собі витриш. На. Прошу. Хто назве звуки? Що ми пам'ятаємо про букву Є? Вона завжди двома звуками.
Позначається Д.
Й і. І Й м'який завжди. То скільки звуків?
3.
Три. Скільки складів?
1.
Один. Чому один склад? Тому що один голосний.
Один.
Ми тільки один раз відкриваємо рот. Скільки разів рот відкрили, стільки складів, а тут тільки один. Їй. Чого ти тепер головою це все не пишеш? Що сталося? Ручка не пише? То руку підняти і сказати. На, другу бери. На, дай йому. Оце все, що я пишу, за нами пиши. Книголюб, останнє слово. Книголюб. Лічимо, скільки букв, хто швиденько лічить?
9. 8. 8.
Ще раз. Один.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. 8 букв. Хто швидко назве звуки? Андрійко, назви звуки швиденько. Називай. К.
І.
К. Кажи. Приголосний, твердий.
Приголосний твердий.
Далі.
Книголюб.
Називай. Н.
М.
Н. Знову кажи.
Приголосний твердий.
Твердий. Далі.
И.
Е.
И. Голосний.
Голосний. Далі. Називай. Г. Г. Ти пиши, пиши. Що впишеш, то твоє. Що не впишеш, то вже все.
Приголосний твердий. Приголосний твердий.
Приголосний твердий. Що встигаєш, то пишеш. А що не встигаєш, то за тим плакати не треба.
А.
Молодець.
А.
О, знову маємо голосний. А тут як?
Л.
Л, Л.
І.
То який приголосний?
М'який.
М'який, м'який. А тут?
Ю.
Ні, не Ю.
Голосний.
Голосний, але який звук? У. Чому У лише?
Добо.
Бо Й позичило для приголосного, щоб він став м'ягенький.
Ю.
Він йому позичив Й. То лишилося І, Б приголосний. Полічіть, скільки в нас звуків?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Тоже вісім.
Вісім.
Тоже вісім. А складів хто швидко вже полічив? Скільки голосних, стільки складів. Хто голосний?
Три.
Три. Молодець. Три соколи. І крапочка. І крапочка.
Вісім звуків. Ну, старати.
Я не стараюсь.
Ну, ж послідне.
Добре.
Не последнє, а
Добре. Останнє.
Третє.
Дописуй. Отже, що ми сьогодні з вами працювали? Над чим ми працювали? З якими буквами?
Я, Ю, Є.
Є. Що ми про них дізналися? Ми вже це знали, але повторили. Що повторили? Що Я, Ю, Є може мати два звуки, а може мати один. Коли один? Коли позичає приголосному Йо. А два коли після голосної або на початку. Що ми знаємо про Ї?
Що нас завжди
Завжди два звуки. Оце якщо ви будете повторювати, повторювати, то ви будете знати.